Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. І щойно ви бачили те, як готувався за лаштунками ці зйомки, які ми вам показували, проект «На ножах». Його прем'єра буде 5 квітня о 22 годині на каналі 1+1. Ведуча буде наша Оля Фреймут і за участі, і за допомогою Дмитра Борисова. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так приємно, що ви сьогодні до нас завітали.
Дуже приємно до вас на новосілля. Вчора дивилися ефір.
Так?
Вітаємо вас.
Як?
Вітаємо.
Ой!
І бачите, сьогодні вже разом з нами.
Хороші. Да.
Ну що, проект тривав довго. Ми от щойно з вами говорили, що це було десь майже 3-4 місяці.
Зйомок.
Ну да, зйомок цих.
А ще підготовка була десь.
Підготовка була десь півроку. Наші редактори, Діма не дасть обманути, обдзвонили понад 5 тисяч ресторанів.
Ай-яй-яй.
5 тисяч ресторанів.
Произошел первичный отбор, и после этого только съемки.
Ну, не всі погоджувались, так?
Ні, всі хотіли.
Деякі хотіли, так?
Наоборот.
Ми вже обирали, тому що історії обирали ті, які будуть цікаві глядачеві, ті, які дійсно потребують допомогу.
Да, найкраще цікавий.
Тому що комусь потрібно було тільки ремонт, наприклад.
Угу.
Нас таке не цікавить.
Нас таке не влаштовує, да?
Ми хотіли дійсно допомогти, адже це репутація наша з Дімою. Ні я, ні Діма, ми не готові ризикувати іменем, тому обирали тільки тих, які дійсно потребують, які вірять в проект так, як віримо ми.
А що потрібно було від ресторану? Вони якось вкладалися в це, чи вони просто віддавали вам, а ви робили, що хотіли?
Ресторанам повезло, потому что от них только желание, ну и просьба, наверное, о помощи, а от нас все остальное. И деньги, и помощь братьев Юдиных как дизайнеров, Оли как лучшего специалиста в отношениях, <laughs> меня как специалиста.
Тому що як ніхто Оля бачила зсередини багато.
<laughs>
А якщо вже підбити такий підсумок, то скільком ресторанам ви дали життя?
Тільки 8 цього сезону отримали можливість вдосконалитися.
Угу.
Ну, є багато на це причин. Ми хочемо, аби було якісно.
Угу.
Проект не дешевий. Кожен ремонт, він потребує великих грошей.
То ми бачимо в ефірі кадри, глядачі можуть теж спостерігати. А я хочу сказати, що цей проект відомий на весь світ, і його засновником є відомий шеф-кухар Гордон Рамзі. Наскільки я знаю, що 150 країн показувало цей проект, і було дуже багато розмов з приводу цього. Колись сам Гордон сказав, що в дизайні, в ресторані дуже важливо такий, ну, смак, колорит, інтер'єр, можливо. От на що ви звертаєте увагу, коли приходите? Що для вас, Дмитре, саме головне? От приходите, розумієте, ось воно є.
Ну, самое главное — это продукт и персонификация.
Тобто страва. Чи продукт?
Если это бар, это может быть и напитки, да, но персонификация, то есть мы должны понимать, к кому мы приходим, к шеф-повару или к владельцу ресторана, что мы едим, что в тарелке, что мы пьем.
Алкоголь. Ага.
Это самое главное.
Це атмосфера чи це не атмосфера все-таки?
Тому що зараз в Україні в моді ресторани, де ремонти хороші. От якщо дорогий ремонт, гарні дивани, як у канапі, так, то обов'язково всі підуть.
Угу.
Ну, але ми з Дімою намагаємося переконати українців, власників середнього і дрібненького бізнесу, що успіх ресторану – це їжа. Може просто небо накрити скатертиною і розкластися із паляницями, і буде смачно, якщо ці паляниці приготував той, хто це вміє робити.
Конечно, свежие продукты, сезонные продукты Из-под ножа, а не вот эти вот склады замороженных продуктов, которые Оля <laughs> доставала и выкидывала.
У мене нарешті є один момент.
Да?
Наприклад, прем'єрний випуск, який ви вже побачите 22 квітня, це 5 квітня.
5 квітня, у вівторок о 22-й, так.
Я трошки плутаю зараз все. Ой, дякую. То у нас із програми втекло двоє: адміністратор і офіціантка. Людей нерви не витримують. Викликаємо швидкі, насправді. Викликаємо Діминих помічників з ресторанів, щоб допомогли якось людей оговтати. Працює велика команда психологів, тому що не кожен... Вони думають, о, прийдуть там такі двоє прикольних людей з командою, ремонтів зроблять.
Да. Бесплатненько
Та.
І люди підуть
интерьерчик сделаю, да.
І люди
відповідно.
Да, рекламу сделаю, да.
спочатку тримаються, 2 дні вони тримаються, але коли навколо начеплено понад 20 камер, а ми знімаємо цей проект так, то люди за 2 дні забувають, що їх знімають, і тоді показують своє справжнє обличчя.
К тому же людям дискомфортно, когда они проявляют себя, и да, и камера все видит.
Клас. Себе справжнього. Олечка, я бачу, що сьогодні ви прийшли зі своєю чашкою, а ви їх збираєте, я знаю. І дуже хочеться побачити автограф на цій чашці, тому що наші глядачі зможуть отримати її в подарунок, а є невеличка умова до цього подарунку.
Да. Так Валя, ця ж так завжди.
Любимая чашка домашняя.
Мені так шкода її віддавати.
Олечка, буде ще! З любов'ю, від душі.
Просто, розумієте, цю чашку і оце горнятко, філіжанка, не так її називаю, привезла із Шотландії готель біля озера Лохнес. Тому це особливе горня для мене, але хто вип'є з цієї чашки, той завагітніє.
Ой.
Тому спеціально для сніданку вихідний ми з Дімою даруємо горнятко з моєї особистої колекції.
Помню, как-то проснулись мы. Ой, да.
Діма, ми завжди...
От і все. Як-то проснулись, ми продовжуємо.
Навмисно для вашої прем'єри, для вашого новосілля сніданок вихідний, підпишемо це горнятко. Нехай воно комусь принесе щастя. А ще додаємо хустинку, яку я використовую як інспектор у своїх програмах і у ножах.
Клас. Олечка, ви підписуєте, у нас залишилося зовсім мало часу. Хочу сказати, що це горнятко забере з собою та людина, яка буде уважно дивитися прем'єру 5 квітня на каналі 1+1 о 22 годині. А потім побачите питання на нашій сторінці в Facebook. І слідкуйте, будьте уважні, забирайте свої подарунки. Я просто не пробачу собі, якщо це не дам вам скуштувати бріоші.
Вот, мы видели, как вы их пекли, так хотелось,
Так, ви маєте їх оцінити.
Мені сказали, що ти наготувала їх в 4:00 ранку.
спасибо.
Це солоний, це солодкий.
А я хочу солоне, можна?
Да? О, то з пармезаном, смакуйте. Ну що, як?
И давно на солененькое тебя потянуло?
Смачно дуже.
Вже давно. Ну як?
Дякую вам, що запросили.
Смачно?
Дуже смачно.
Ну все, у нас мало часу, хочемо вас обіймати, цілувати. Зустрічайте завтра наших колег.
Завтра о 6:45 Анатолій Анатолійович і Марина Леончук.
Да.
Будьте з нами, будьте в гарному настрої і нехай вам щастить.
А ми з
Зустрінемося наступної суботи.
Любимо вас.
суботи.
Дякую, смачно дуже.
Поспіх!